Всім привіт! Вітаю вас на каналі TanYummy. Сьогодні з вами поділюсь ідеєю ситної вечері для всієї сім'ї. Це неймовірно смачно і 100% всім сподобається. Для приготування нам знадобиться всього лише картопля, бекон, сир та помідор, а також спеції. Інгредієнти, які нам знадобляться, обов'язково будуть вказані в описі під цим відео. Почнемо приготування. Картоплю необхідно помити, почистити і порізати на однакові шматочки, шириною приблизно 5 мм. Якщо картопля буде різна за розміром, то великі шматочки необхідно просто розрізати навпіл. Для того, щоб шматочки були однакові, картопля готувалась рівномірно. Далі обираємо форму, в якій будемо готувати. У мене це звичайна маленька квадратна, але підійде будь-яка кругла, прямокутна, квадратна. І починаємо викладати бекон. Половинка має бути в формі, а інша половинка ззовні, для того, щоб ми змогли накрити беконом картоплю потім. До речі, у мене не весь бекон такий довгий, є й половинки, я їх просто буду додавати зверху, накривати вже картоплю. Після бекону наступним шаром іде картопля. Викладаємо тільки половину цієї картоплі, що ми підготували. Додаємо сіль та спеції за смаком. Для цього рецепту я використовувала сіль, чорний мелений перець та приправу до картоплі. Наступним шаром додаємо дрібно порізаний помідорчик. Наступним шаром буде натертий сир. І тепер зверху сиру викладаємо картоплю, яка в нас залишилась. Обов'язково знов треба буде посолити і додати спеції. Картопля вже вся в формі, і тепер починаємо накривати беконом. Так як в мене ще залишились маленькі половинки бекона, я додатково їх додам зверху. Тепер будемо запікати картоплю в попередньо розігрітій духовій шафі до 180 градусів, приблизно 50-60 хвилинок. Коли я перший раз готувала за цим рецептом, я дуже переживала, щоб бекон зверху не згорів і не став якимись сухарями. Але все було добре, не бійтесь, не треба накривати додатково фольгою або ще чимось. Обов'язково приготуйте таку картопельку для своїх гостей, але готуйте побільше, бо вони обов'язково попросять добавки. Дякую за перегляд, чекаю ваших коментарів, чи сподобався вам рецепт, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні смачні відео. Смачного!